Привет, девочки. Что-то с предыдущим видео проблема. И не могу, представляете, этот... Не могу, щось прийшло якесь письмо, короче, що монетизації не буде, щось таке, девочки. Типа і гроші виводиться не буде. Вова плаче за того, що я сказала оставлять телефон і йти на вулицю гулять підемо. В общем, я, конечно, расстроена максимально, девочки. Так надеялась, что мне выведут эти деньги. Очень надеялась. Ну ладно, фиг с ним. Ну, це таке. Буду жити на донати. Може, в мене появляться якісь эти зрителі, мільйонники, якісь мільйонери, а що? Такі, як ми, будуть мене дивитися. Може, мене будуть дивитися люди поболее обеспечені. Скажуть: "Машка, ми тобі раз в місяць подарочок зробимо якийсь". Я шучу, ребята. Вы сейчас примете за чистую монету. Вот. Сейчас хочу поехать на квартиру, там, где мы жили раньше. Забрать эту. У меня там стиральная машинка стоит, ребята, полуновая. Я думаю, я, наверное, її продам. Чого вона буде стоять? Я її продам. И что еще я хочу? И еще я хочу, наверное, цей. Як його скажу, я скажу. Там гладильна доска взять. То не моя, конечно, но я возьму и потом верну. Надо собі купити. Бо мені оце раком гладить вещи я не люблю. Чого така не хоче на вулиці? Вот. І возьму. Та таке. У мене там ще є шкаф очень красивый. Но я не знаю. И он, скорее всего, что его нельзя будет разать. Его только выкинуть можно буде. Його вряд ли можна розкласти і десь скласти. Щось таке в мене сьогодні настроєння якесь, понимаете, бо я встала, срачі кругом і скрізь. Я злюща, без настроєння. Ще це повідомлення, що нельзя буде монетизувати. Я так расстроилась, дівчата, страшне просто. Стараешься, что-то делаешь, делаешь, а воно что-то никуда, понимаете, никуда. Щось там якась налогова, гамногова. Ой. Ну ничего, только аж плакать хочется, честное слово. Черти шо. Не буду плакать. Не дождетесь. Просто обидно. Кстати, в предыдущем видео <coughs> там комментарии что-то, оно включается, выключается, включается, выключается. Я не знаю, что это такое и почему оно так. Я включаю, воно опять выключается. Я включаю, воно знову виключається. Не знаю. На вулиці сонечко, це сітка на вікні, якщо що, а з тої сторони царапина. Я мила його вчора. Вот. Так що, ну, не знаю. Расстроена, блин, вообще.
Так что такое. Кстати, в Америці заблокували TikTok. Не знаю, хорошо чи це погано, мені все равно, честно говоря. Тут сейчас одеваться. Капец. Ладно, все, давайте на другу тему. Накрашу, сейчас посушусь, потом выйду до вас. После сейчас буду слюни пускать, ще расплачусь. Давайте. Так, ребята, я приїхала в ЖК наш, де ми прожили багато років. Тут у нас і детська площадка, все на світі. Короче, слухайте, знайшла книжку. Це що коли будете мені казати, що я тупа і необразована, посмотрите, кто я и с какого рода, как говорится. Сейчас вам покажу, подождите. Фізика, 8 клас. Коршак Євгеній Васильович. Открываем. Открываем. Маші Лисенко з найкращими побажаннями. Євгеній Коршак. Ви поняли? Щоб ви просто понимали. А то теж дуру з мене не робіть. Правда, по фізиці в мене, конечно, никаких успіхів не було. Могу вам сразу сказати. Ну, у мене всі книжки ці є. Всіх класів випуску Коршака Євгенія Васильовича. Так що вот так, мои дорогие. Ой, ладно, еду дальше. Что, ребята, я забрала ящик для игрушек, я хотела. Гладильну, конечно, я не забрала, потому що я її не потянула би. Вона важка. І це треба було скласти сідушки. Ну, це, короче, з Градиком треба було. Градик тільки проснувся. Діма не захотів. Він у нас коли щось не хоче, то можно биться головой об стену, он этого делать не будет. Так что, девочки, где есть идеальность, там и есть минус. И хоть бейся головой хочешь, иди носи сама, таскай, він не буде участвовать. Ну, з кожного у нас є якісь мінуси і плюси. Я нашла старі фотографії. Старі фотографії на стіл розклади. Вы сейчас просто это увидите, это нонсенс. Це я в 9 класі з Маріною. Ми їздили, пам'ятаєте, я вам розказувала, Сережа у нас був на море, нас возив в Крим. Це ми в Євпаторії. Пиво Оболонь, девочки, пиво Оболонь. Это можно выдержать? Я надеюсь, оно безалкогольне було? Дев'ятий клас, боже мой. Це я в Тарханкут, ми з Тарханкут в Криму теж. Це я вже в 10 класі, я довго зустрічалася з одним хлопчиком Андрій, він з нашого города. Це ми з ним поїхали на море з його батьками. Ну, нічого не думайте, все було під контролем, ми були з його батьками. Все як полагається. От.
Ось він, у мене є його ще фотографія. Андрюшка, привіт, якщо бачиш. Ну, він хороший парень, він женився, у нього дитина, все. Ну, ми з ним роки 4, мабуть, зустрічалися. Ну, це за школи, знаєте, перша любов. Це я за рулем Нісана в інститутські годи. Не знаю, чи це Нісан. Ну, це якийсь перший чи другий курс. Бачите, яка я чорна була. Страшне, це теж Андрюша. Це ми були де? В Євпаторії? Ні, це не Євпаторія. А може, і Євпаторія. Навірно, в Євпаторії. Боже, дитина. Та храню фотографію, а що викидати тю? Я не бачу смысл, що викидати? Це моє дитинство, я з ним, ми дружили з ним багато років. Дивіться, який він симпатичний, волохатий хлопчик був. Ну, вот. Похож на цього, знаєте, як він, Сташевський, Сташевський. Влад Сташевський, хай Бог милує. Це ми йдемо на море всі, його мама, брат, папа. Ми двома чи трьома машинами їздили. Да, брали мене на море з собою. Любов така була студенческа, та ви що, все ми з ним. Така любов була страшна. Ось ми з ним. Я чорна, як ця. Да? Це тако надихало. Так, це ми тут всі його родичі. Хай Бог милує. Це я тоже в университете. Я не помню, я вам показывала фотографии или нет. Это я в университете. Перший чи другий курс. Короче. Щось непонятно. Це я ще з подростковими прыщиками. Щас, щас. Подросткові прыщики у мене, чуєте? У мене була цепочка з кулончиком, це мені подарила бабушка з дедушкой. Не, кулончик, по-моему, мама подарила золотой. Ага. Не помню уже. То ли деньги подарили, а мама добавила. Ну, кулончик такой был, камешек просто. Это мама мне покупала. То ли у меня были деньги, она добавила. Вот не помню. Оце красава, красавица писана. Оце ось я теж в університеті. Це, бачите, такі обої. Це в мене така комната була. Красавица писана. Красавица писана. Вот это я на море. Це я з мамою була, но мене дедушка фотографував. Дедушка мій ну, приїжджав туди. Це я зі своєю одногрупницею Юлічкою, вона ще живе в Луганську. Ми з нею були в этом, десь, короче, на дискотеку собирались чи що. А тепер, ребята, нонсенс. Школа, 9 клас, міс школа, оце кума, а оце я. Подивися на цих красавиць. Кума, моя кума. Кум, дивись, яка та кума була, а юбки, які мені носила. І я, як свидетели Єгови, хай Бог милує, це ми вдвох. Да.
Это свадьба. Це, короче, мій родной отец, моя мама і бабушка з дедушкой, бабушка з дедушкой. Це той, що мене породив, як то кажуть. Но не какого я його, ну, не то, що не считаю отцом, ну, мені папа другий папа. Це Градічик, це ми в Батумі. Це ми в Батумі, йому 5 років. Так, вот я, смотрите, Вова похож на мене чи ні? Ось я, девочки. Це бабушки з дедушкою. Похоже, нет? Ось я тоже. Якісь игрушки пластмасові. Дедушка сидить, держить. Це ж фотографувала мене. Вот это, наверное, це 9 клас мій. Подивіться, які в мене коси, во-первых. И это моя бабушка покойная, моя любимка, и дедушка. Вот. Это люди, которых я очень сильно люблю. Бабушка всегда в моем серці. Подивіться, які в мене коси довгі. Я на бабушку похожа, правда? Напишіть, що ви скажете. Бабушка померла, на жаль, 9 років назад. Мои любимые, что я могу сказать? Анастасия Drag from Miami. Hello! Это моя одногруппница Настюшка, подружечка моя. Вона сейчас в Америці. Дивиться мене, сонечко, з Майамі. Що там воно? Как там в Америці? Запам'ятали, наверное, що таке кушать якісь там кальмари в університеті, да? Угу. Це Юлічка теж, там ми втроєм дружили. Юля та що в Луганську. Це випуск в школе. Смотрите, какое у меня было платье розовое, красивое. Красивое, нежное, как я. Это Градичек з подружкою. Там одной ми були в гостях, і вони це. Це теж я, девочки. Ну, такі от пам'ятні фотографії. Це я не знаю, хто це. Це теж я. Це таке чорті що з боку бантик, в общем. Так, а сейчас я вам покажу, які тут у мене фотографії тут які-то є. Господи. Це ми, короче, в 15 чи 16 году їздили зустрічати батька. Він був в АТО, і ми це зустрічали. Це не батько, це наш був колись водитель Толя. Це я, це моя мама, це Градік. Все маму хотели увидеть страшно. Все ж хотели посмотреть маму. Ну вот он, мама. Вот так.
Це братик мій тут. Лешенька з Канади. Якісь собаки. Це собаки, 100 штук собак вічно було. Ужас. 150 штук, ребят. Так. Вот это я. Мені тут 22 года. 22 с половиной, наверное. Очень уставшая с работы. Это я тогда работала товароведом, я вам рассказывала. Вот это я жила тогда у матері. Вот. Це я. Подивіться на мене. Чорна. Якісь доноски, поноски, секонд-хенда сумочка. Типа Луи Виттона. Це так їздила на роботу. Так, что тут еще есть? Сейчас гляну. По несколько фотографий, знаете, засовывала, не знаю зачем. Ось я сижу, бачите? Джинси. Де я ті джинси взяла? Ну, секонд-хенді, наверное. Якісь батареї, цигарки. Ну, я не курила. Чи курила, не помню. Ну, дома точно никогда не курила. Я никогда не курила дома. Это табу. Это мой сынулечка, Градулечка. Смотрите, какой маленький был красивый хлопчик. Бачите, я куколка. Так, что такое? Тут надо выключить пока машину. Бо жарко. Ось, кстати, бабушка Люда з Градиком. Це ми їздили на ёлку. Подивіться, як вона його закутувала в овчину. Ось бабушка Люда. Така коляска у нас була тоді модна, три колеса вона купляла. Як сейчас Cybex, только тогда было это Родео, по-моему, как-то так называлось. Закутала его в 150 раз в этот в овчинное одеяло бабушка Люда. Ну, вона така була пишна, ну не очень такая была толстая, ну такая пышная, ну не очень она была толстая, уже трохи не видумає. Так. Це оце тако, вона утром виходила, брала отак от Градіка і йшла в ліс з ним, бачите? І оце він в лісі там був, з нею постійно гуляв. Оце тако спав, тільки родився вже, ну, вона за ним дуже сильно дивилася. Блять, щас. Щас, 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 ребят. Це манюсенький. Це теж вона його держить на руках. Вона його постійно держала на руках. Понимаєте? Вона з ним постійно була. Ось вона. Щас. Це тако коло під'їзду. Оце там, де ми. Я вам сниму це місце, де фотографія возле під'їзду. Це вона з ним сидить літом. Він ще маленький. Вона його бавила завжди, гляділа. Бавила завжди. Так.
Вот Градика папа покойный, я вам покажу, чтобы не было вопросов. Вот он. Это хрестини була. Це Ванечка, мій брат, стоїть. А це Градика покойный папа. Потом захочемо, хай будуть все равно фотографии. Девочки, глаза чешутся. Да, це його папа. Це його там хрестили щось. Ось все, бабушка з ним. Я же говорю, бабушка Люда — это внук бабушки Люди. Ну так уже любить його страшне. Оце вона з ним постійно бавилась. Постоянно. Вона оце постоянно. Градік, я ж говорю, я тільки проснулась, вона вже прийшла, його забрала, пішла з ним гуляти. І ще прийде, чуєте, ще забере його, прийде, мені забере стірку, утром принесе вже поглажену стірку, понимаете? Так, результат УЗИ 24.11.2009 року. Скринінг. Оце Градік. 24.11.2009 року. УЗИ я делала, що він у мене є в пузіку. Я сохранила, конечно. Знов баба Люда. Я ж кажу, вона з ним постійно. Бабушка Люда, это все нонсенс. Гляділа його, оце я, <laughs> послеродові вода. Ой, Боже, посмотрите на эту фотографию, посмотрите. Дивіться, це ми коло під'їзду сидимо. Подивіться на мене. Заморене, заморене страшне. Ці чорні коси, зачем? Я не понимаю, как я могла черный цвет краситься? Кто-то мне может объяснить? Це я все делала, кстати, первый раз чизкейк. Це 10-й год. Бачите, ліс. Це на балконі я це ставила, де я знімаю. Це на балконі. Це я фотографировала сейчас. Все, в принципе, больше ничего. Такие вот фотографии. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Отак от. Нема в мене настроєння. Буває це у всіх. От. И не хочу даже на этом акцентировать внимание. Ну, бывают такие дни, когда не все ж так, как ты хочешь, правильно? Вот, поэтому так. Показала вам старі фотографії. Це у мене ще є, це я просто з квартири забрала, що було. І поеду дальше. Все, дорогие. Не ви не переключайтеся, я ще не закончила. Приїхала домой, п'ю маковку. Сосед прийшов в машину. Карма вкрала в нього мочалку. <laughs> Діма пішов шукати.
Варюшка, злодюшка. Яке це добре печенье. Обалденно. А зачем тобі інструмент?
У машину переложити мою завтра на роботу. Можна?
Вкрала мочалку в соседа. Она, наверное, нам на площадку. Піду шукати. На площадку винесла, наверное. Ви представляєте? Хай завтра всі роз'їдуться. Я буду убирати. Діма пішов шукати. Бо достали вже. Ребята, в общем, оцей гранатовий фреш, я так це назову, його треба розбавляти, його не можна так пити, він дуже концентрирований, як на мене. <laughs> Коли шукаю мочалку, Діма. Сейчас пойдем, пошлите, або начавкаю. Идемте. Диви, диви, диви. На м'яча кидається. Страшне! Страшна собака, волкудака. На. На, Карма. На. О, господи, то печенье, все. На. Тоже любительница. Давай м'яча гоняй. А де Вова? Вова вийшов давно, чим я.
Ма.
Буде нова пісочниця, да.
Ой, там моя лопатка лежить.
Буде дві пісочниці. У нас хтось робить нову пісочницю.
Вона другу лопатку взяла. Та поки робить. Ні, та поки прокапуйся до мене.
Що, кармелітка моя? Що?
Ти поки прокапуйся до мене.
Ну, я трошки постою. Карма з нами, не відходить нікуди від нас. Кармеліта — це охранниця площадки. Главна охранниця площадки, да? Карма, тікай.
Мені нічого треба їсти.
Машинок понапривозили. Що ти ждеш?
Ма, мені треба дві лопатки.
Що? Дві лопатки?
Да, очі. І чай?
Вовочка, не сідай попой туди. Не захотіла одягати комбінезонні штани. Я піду гляну, що там Градік з папою, і прийду. Ти будеш тут?
Да.
Хорошо. Боже, ребята, яка благодать на улице. Класс, так красиво. Посмотрите эти пейзажи, а? Какой цвет. Бачите? Дивіться. Це що, радуга чи що? Диви. Диви. Та це бліки, наверное, телефона. Чи що. Вкрала в Руслана цю Соседа вкрала цю, понимаете, мочалку. Діма все обрив. Ну, буді нема. Ну, де вона? Де вона могла її діть, скажіть мені? Ах. Руслан пішов з нею в поле. Руслан пішов зі своєю собачкою гулять. І вона за ними ув'язалася. То така пройда. Циганка. Пішла, пішла за ними, десь гулять з ними пішла. Ну, хай йде. Хай йде. Одну тую, звісно, вграли. Одну тую вграли. Кроти нарыли полно. Дима трохи поубирал кучу. Все равно, девочки, сейчас покажу. Все равно, бачите, що робиться. Вон одна туя вже, і ця, походу, теж друга. Вграли. Вграли все на світі. Газон мені вграли, все вграли. Ой, господи помилуй. Ну, ладно, уже що буде, то буде. Уже як буде, так і буде. Вон уже якийсь м'ячик валяється. Тільки що убирали, вже м'яч валяється. Бачите, як вони? Вони прорили, прям корінь видно, вигризли. Ну, нічого. Наведем красоту. Скоро весна. Наведем красоту. И будет у нас красиво. Самшиты подросли, конечно, шикарно. Подивіться, як пустились. Наведем красоту тут. Вот тако все засыпем вдоль. Ребята, все стоит грошей, понимаете? Все стоит не одну копейку. Щоб оце засипати, за то, за все, ви ж самі понимаете. Прийшла, прийшла, прийшла. А де ти була? Мабула, а де ти була? Де ти була? Ти скажи, ти зачем вкрала мочалку у Руслана? Карма. Ти скажи, ти себе вообще? Ти нормальна вообще собака? Ти хто? Ворюга? Ти мало того, що мені сносиш все під двері. Правильно, правильно, Кармуся, все в сім'ю, все в сім'ю. Це вийшли гуляти. Я на всіх наорала сьогодні, що всі сидять сутками в хаті, то всі на вулиці, навіть Градік, який взагалі не любить. <laughs> Всі на вулиці. Так. Представляєте, бузок, бруньки випустив. Що це буде, девочки, я не знаю. Що з ним буде, я не знаю. Що ви думаєте, якщо зараз морози вдарять, дивіться, морози вдарять, буде габела, да? Так жалко, такой красивий бузок. Це Дімини, бабушка Дімина дала. І він пішов. Він так хорошо вирос, Діма його раз 15, наверное, Скошував, бо він там такий був маленький. А він уже укоренився і хорошо. Що, Карма? Ой, так пахне десь в когось. Чи суп, чи подлива. У кого це так добре пахне у сусідів? Карма, куди підемо сьогодні вечерять, да? Надо много ходити, девочки. Бо на футер гамном воняє. Щось гамном воняє. Це я не вступила, ну да? Щось воняє, пахне м'яском, подливкой пахне, да, Кармуся? Подливкой пахне, да. Ой, холодно. Все равно холодно. Насрала. Гуляли так хорошо в дворі, насрала. Іду мусор винести. Говнецо собрала. Не успіла її вигулять. Сходила в туалет. Нічого, сейчас. Сейчас этот викину. Піду додому. Та й все. Хорошо сьогодні на вулиці, подивіться, прелесть, ребята. Прелесть. Хоть и прохладно, но воздухом надо дышать, потому что, ну, сидеть в хате это же не вариант, понимаете? Можно так всю жизнь просидеть, и что? Так що я йду мусор виносить. Вона пішла додому. Я взяла поводок, думала з нею сходити. Не захотіла, пішла додому. Ой. Та й таке, короче. Ой, що вам сказати? В голове столько мыслей дурацких и ненужных, які абсолютно неуместны. Ну ладно. Хай буде. Хай буде. Піду зараз, не знаю, Діма казав, в метро поїхати, щось купити. У мене вже нічого нема, ні по хімії, нічого. Не знаю, може з'їздити. Побачимо. Поки настроєння нема нікуди їхати. Нічого не хочеться. Все, друзья, якщо пойду в метро, конечно же, вам сниму. Боже, на цих погнали скутерах. Ну, же ж тут живуть ці селеби всякі, звёзды всякі, що хто хоче живе. Знакомые лица, як то кажуть. Ну, недаром то з таким блогером. И известные люди живут рядом. Все, друзья, напишите комментарий. Поставьте, пожалуйста, лайк. Я не знаю, що воно, чесно, не знаю, що воно не тот самий, чого воно не зробилося нормально на предыдущем відео. Чесно кажучи, не знаю. Ну да ладно. Напишіть в цьому відео, під цим відео коментар. Все, хорошого вам всім вечора, дня, утра, коли будете дивитися. А головне мирного і сонячного. Пока.